Я хворіла два роки. Звернулася е, в кол-центр шведсько-української клініки, записалася на попередню консультацію. На консультацію я приїхала до Охріма Ілля Ілліча. Мене обстежили, і він мені запропонував, він мені сказав, що в мене, мені необхідно робити операцію заміна кульшових суглобів і правого, і лівого. Я зразу ж записалася на операцію. В той же день, що я приїхала на консультацію, він мене запитав, чи ви готові оперуватися? Я сказала, так, я готова, я можу залишитися. І в той же день мене прооперували, двадцять першого травня. Я дуже страшна боягузка, я дуже боялася операції. Коли проводили першу операцію, я дуже-дуже боялася, але вона пройшла швидко, безболісно. А коли я приїхала на другу операцію, я вже була набагато спокійніша. І я під час операції заснула, слухавши музику, яку нам тут включають в операційному блоці. І я тільки проснулася тоді, коли Ілля Ілліч, ми, а я ж не сказала, хто мене оперував, Ілля Ілліч мене оперував Охрім. Коли він сказав, операція пройшла успішно, операція закінчена. Я йому подякувала і знову засну, просну, далі заснула, <laughs> проспала всю операцію. Коли мені хлопці сказали, подивіться, у вас ніжки одинакові, бо я переживала, що були одинакові ноги після операції, бо після першої операції одна нога була довша, друга була коротша. І я дуже хвилювалася. А потім все було дуже швидко, і мені все дуже, я дуже задоволена.